Всім привіт на каналі Nazevs, і ми знову будемо проходити Містер Міта. Да, це хоррор гра від Keplerians Games, Horror Games. Ну, спочатку ми приїжджаємо, ну, із машини і йдемо в дім містера Міта. По-перше, ми йдемо без запрошення. Ну, але ми, в принципі, детектив. Але чому ми, наприклад, допомогу не підізвали з першої ж секунди, коли побачили, що він злий? Або, наприклад, зразу допомогу не підізвали, або чому ми не попросили його зробити нам, ну, тобто, показати свій дім, якщо ми детектив, або може ми просто без прав все це робимо, тобто ми такі, знаєте, детективи без прав, які хочемо все самі зробити, не знаю. Тут ми знаходимо на другий поверх, дивіться, зразу ви тратите перший патрон від дробовика, ну, бо треба зняти скло і зайти в двері, по-іншому ви просто не зайдете в дім. Тут ви шукаєте, що можете, і молоток. Це дуже потрібна річ, щоб знищити скло. Але він вже йшов, і я не встиг. Хоча я міг, в принципі, встигнути, просто, знаєте, це одна із перших моїх проходження ігр. Тобто там була Гренні, потім що там ще було, ну, пам'ятаю, коротше. Ну, це одна із моїх перших ігор, і я сильно не ризикував. Потім тут є такий тайний прохід в холодильнику, потім зелений ключ ми юзаємо, щоб відкрити ту штуку. Дивіться, якщо ми зелений ключ не знайдемо до того моменту, як він нас вб'є, то гра б не пройдена, бо просто там нереально вийти, коли він тебе вбиває, то окажешся в камері. А коли ти виходиш із камери, то ти не можеш вийти із ферми, бо двері до ферми закрита. Потім ми знаходимо дуже важну річ, це пласкогубці, вони нам понадобляться в два рази. Перший — це щоб отримати патрони для дробаша. Другий — це щоб відкрити двері. Тут ми заряджаємося патрончиками і можемо вибити містера Міта. Кстати, в слідущій версії, в другій, містер Міт не боїться цього. Якщо що, я проходжу, я раніше це вже проходив і зараз просто вирішив ще раз пройти. Потім ми знаходимо червоний ключик, і він потрібен нам для цієї двері. І ми можемо. А, ні, ще треба одна річ. Потім якось ця чувіха прийшла із ферми і захотіла вбити мене. Потім я знову прокинаюсь, і тут я маю втікти, але якимось чином незрозумілим вона мене вбила. Ось прям я не зрозумів як, але вона мене вбила через стінку. Потім ми мали розсипати пшоно, це вже в іншій фермі, і втікти звідси. Ну, і вона розіб'є. Ну, <laughs> така, знаєте, тупенька. Кстати, це перед цим була людина, але він зробив її свинею. Ми його вбиваємо і все. Після цього ми маємо пласкогубці юзнуть на цих дверях, щоб їх відкрити. Потім знаходимо кусачки, і кусачки вже перерізаємо дрот, і знову перерізаємо дрот тільки тут вже. І після цього беремо червоний ключ, ось бачите, це його була дівчина, ну або жона. Потім цей червоний ключ юзаємо тут, і ми, можна сказати, пройшли гру. А що тут? Тут нічого цікавого нема, і ми вже проходимо гру повністю.
Ну, <laughs> а як можна було пройти гру ще? Не повністю, мені оце цікаво. Я сам, знаєте, сказав щось, не подумавши. Потім беремо її і виносимо. Мені ось цікаво, містер Міт не знав, що ми її винесемо, і, типу, просто чилив собі, поки ми її виносимо. Ну окей, нам просто повезло. Таку, знаєте, і завжди в хоррор-іграх, коли ми виходимо з дому, маньяки завжди нас ожидають. І це прям, знаєте, предсказали, а потім ожидають. На цьому все. І до побачення!